Ще трохи і будемо на вершині. Історія для інстаграму готова. Я вже жалію, що пішов. Мені не достоїть. Дайте дихнути. Ой, ми скикли. Кожен раз й те саме. Хтось втомився, хтось губиться. Ідеальна енергія для мене. Я не сніговий. Ваша душа вже не випускає. Хто це? Та це ж Я не збираюся. Тільки тих, хто роз'єднує. Де сварка, там слабкість. Де слабкість, там я. Гей, та міско. Відійди від них. Це ще не кінець. Там, де є серце, там є й шанс. Хто ти? Де ж у нас вирішили істота? Я, Горян, сім'ї. Той, хто пам'ятає, що таке справжня команда, а ви ще не втратили себе. Просто згадали не те. Що першим з вершин не кричиш, а останнім не чекаєш. Ми реально трохи зажерлись, так? Пробачу що кричав. Та я трохи не почав. Сорі. Ці душі вже й не мої. Ви підкорили на Ви підкорили себе. Ми <різь> горяни. Ті, хто піднімається разом. Ті, хто не залишає позаду, ті, хто пам'ятає, що сила в'ємності. Май цей ята хубаві на літа, я

Get the vibe that in the game, not in the island Originally, it's in the game, not in the time But you be, how you be, when you're ready no. need, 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 need.